До Клеванської селищної ради восьмого скликання обрано двадцять шість депутатів. На позачергову сорок шосту сесію прибуло чотирнадцять депутатів від загального складу. Відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія правомочна. На підставі частини десятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную сесію відкрити.
Хай хоч одна гендерна рівність.
Хто за те, щоб розпочати роботу сорок шостої позачергової сесії Клеванської селищної ради, прошу голосувати.
Все поможе.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. сорок шосту позачергову сесію Клеванської селищної ради оголошую відкритою. Відповідно до пункту один один е, статті двадцять другої нам необхідно обрати лічильну комісію для ведення протоколу сесії. Пропоную секретарем сесії обрати Дяку Наталію Володимирівну, а лічильну комісію в кількості трьох чоловік. Зайця Романа, е, Гуфістого Ігоря і Шукалюк Олени. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Е, на сесії присутні працівники селищної ради. Е, на порядок денний виноситься одне, один проект рішення про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. У кого є доповнення до порядку денного? Немає. Отже, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Е, регламент. Ваша пропозиція.
п'ятнадцять хвилин.
чотирнадцять п'ятнадцять.
Десять п'ятнадцять.
До, чотири- до шістнадцятої.
Чотири двадцять.
До шістнадцятої двадцять, так.
Так, є пропозиція завершити роботу сесії о шістнадцятій двадцять. Кого, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Проект рішення номер один про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Патічук Світлана Юріївна, начальник фінансового відділу.
Доброго дня всім.
Добрий день.
Е, Даними змінами пропонується затвердити субвенцію е, на нову українську школу в сумі п'ятсот тридцять одна тисяча десять гривень та забезпеч-, затвердити субвенцію на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі один мільйон п'ятсот шість тисяч сто гривень. І, е, ряд, е, змін згідно звернень установ. А саме, е, надання дошкільної освіти, З Д О номер один, перерозподіл видатків, зарплати з нарахуваннями сто десять тисяч гривень направляють на придбання, спецодяг, харчоблок, на матрасники, пальне для порізки дров, стільці, будматеріали. З Д О номер один збільшуються видатки на сто тисяч гривень, а саме, е, на придбання акумуляторної батареї до котла, на матрасники, сміттєві контейнери, принтери. Е, Жобрин З Д О. Е, видатки збільшуються на триста тисяч гривень, на заробітну плату п'ятдесят тисяч гривень, е, на придбання сто дев'яносто п'ять тисяч гривень, е, це стильова, стельова система, столи дитячі шестимісні, стільці дитячі та офісні, лава дитяча чотири штуки, постіль дитяча п'ятдесят комплектів, на матрасники, посуд, килимове покриття в музичну залу. Оплата послуг чотири тисячі шістсот, установка кондиціонера, чотириста гривень, е, навчання з видачею сертифікатів, І п'ятдесят тисяч придбання е, кондиціонера в актову залу для обігріву. ЗДО «Веселка» видатки зменшуються на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Е, Зарплати зменшують триста вісімдесят сім тисяч п'ятсот, нарахування зменшують на заробітну плату на сто тисяч гривень. Е, Придбання збільшують на сто шістнадцять тисяч п'ятсот гривень, Е, а саме тример бензиновий, пилосмоки, ваги промислові, парогенератор, посуд, миючі засоби, будматеріали. Е, Оплата послуг двадцять одна тисяча, збільшують видатки, юридичні е, по супроводу по закупівлях і ремонт і заправка картриджів. Е, Та е, капітальні видатки збільшують на сто тисяч гривень, придбання морозильної камери та портативна станція. Е, Надання загальної середньої освіти. Клеванський ліцей номер один видатки зменшуються на сімдесят чотири тисячі гривень. А саме заробітної плати знімають триста двадцять вісім тисяч гривень, нарахування знімають п'ятдесят вісім тисяч п'ятдесят гривень, направляють на придбання двісті сорок п'ять тисяч гривень, а саме огорожа, вікна, спортінвентар, ремонт стелі в майстерні, сантехнічні матеріали. Е, На двадцять два сорок оплата послуг направляють шістдесят сім тисяч гривень, е, обробка дерев'яних конструкцій, ремонт принтера та картриджів, викачка септика. Е, Оплата відрядних направляють п'ять тисяч вісімсот гривень. Е, Оплати інших енергоносіїв зменшують на сім тисяч гривень. І е, навчання директора, курси по цивільному захисту направляють тисячу двісті п'ятдесят гривень. Жобринський ліцей зменшують видатки на сорок дев'ять тисяч гривень. Заробітна плата сорок дев'ять тисяч зменшують, е, придбання зменшують на п'ятдесят тисяч гривень і направляють п'ятдесят тисяч гривень на придбання дров. Клеванський ліцей номер два. Видатки зменшують на двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень, а саме зар-, заробітна плата знімають триста сімдесят вісім тисяч гривень, нарахування на заробітну плату зменшують на двадцять сім тисяч гривень, е, придбання обладнання до харчоблоку, матеріали для ремонту харчоблоку, е, та зовнішніх стін фасаду направляють сто п'ятдесят тисяч гривень. Оржівський ліцей зменшуються видатки на сто п'ять тисяч гривень. Зменшують в загальному заробітну плату на п'ятсот двадцять три тисячі сімсот гривень, нарахування на заробітну плату зменшують на сто чотири тисячі шістсот вісімдесят гривень, е, збільшують придбання на сімдесят шість тисяч п'ятсот гривень, а саме посуд, бойлер, тумба до генератора. Збільшують теплопостачання на суму сто двадцять дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень, електроенергію збільшують на п'ятдесят п'ять тисяч триста гривень. Капітальні видатки, придбання генератора, морозильної шафи та посудомийної машини збільшують на двісті шістдесят дві тисячі гривень. Е, Публічна бібліотека, перерозподіл в межах кошторисних призначень. Нема ні зменшення, ні збільшення по даному ка еф ка.
Е, Надання позашкільної освіти. Перерозподіл видатків з КЕКВ двадцять два сорок перенаправляють на КЕК двадцять два вісімдесят два навчання з видачею сертифікатів. Затверджуємо субвенцію на, на харчування початкових класів за рахунок державної субвенції місцевим бюджетам в сумі один мільйон п'ятсот шість тисяч сто. Музичні школи. Клеванська музична школа. Перерозподіл видатків з КЕКВ двадцять два десять направляють на КЕК двадцять два сорок в суму дві тисячі двісті дев'яносто гривень. Оржівська музична школа. Перерозподіл видатків. Заробітна плата з нарахуваннями знімають сто сорок тисяч гривень, направляють на придбання бензогенератора, кабеля та масла в сумі двадцять дві тисячі триста гривень. З придбання дров та торфобрикетів знімають двадцять тисяч гривень. З навчань з видачею сертифікатів знімають дві тисячі триста гривень та направляють сто сорок тисяч гривень на придбання музичних інструментів і акустичної апаратури. Відділ освіти. Перерозподіл видатків ка еф ка сорок два вісімдесят два, КЕК двадцять два десять зменшують на тринадцять тисяч гривень. ка еф ка п'ятдесят одинадцять, КЕК двадцять два сорок зменшують на двадцять п'ять тисяч гривень. ка еф ка п'ятдесят одинадцять, КЕК двадцять два десять збільшують на вісімдесят тисяч гривень. Е, заробітна плата збе-, збільшують на сімдесят сім тисяч шістсот, нарахування тридцять три тисячі. Е, КЕК двадцять два десять придбання зменшують на чотирнадцять тисяч гривень, КЕК двадцять два сорок зменшують на двадцять тисяч гривень, відрядні зменшують на три тисячі шістсот гривень, е, навчання з видачею сертифікатів зменшують на десять тисяч гривень. Е, затверджуємо субвенцію НУШ в сумі п'ятсот тридцять одна тисяча десять гривень. Е, затверджуємо співфінансування е, до субвенції е, НУШ в сумі сто тридцять три тисячі гривень. Е, Далі, е, членські внески до Асоціації місцевого самоврядування збільшуємо на чотири гривні. Організаційно-аналітичне забезпечення, видатки по селищній раді зменшуємо на чотири гривні, е, КЕК двадцять вісім два нулі, і робимо перерозподіл видатків з загального фонду двадцять тисяч перенаправляємо на спеціальний фонд. Е, Заходи з територіальної оборони з придбання капітальні видатки зменшуємо на триста тисяч гривень, перенаправляємо на субвенцію державному бюджету для частини, яка зазначена в додатку, який вам розданий. Е, Наступне, фінансовий відділ, перерозподіл видатків в межах кошторисних призначень. <clears throat> Е, Інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю. Перерозподіл видатків зменшуємо на сто тисяч гривень, перенаправляємо на е, організацію благоустрою населених пунктів вісімдесят сім тисяч гривень і забезпечення збору та вивезення сміття та відходів тринадцять тисяч гривень. Резервний фонд зменшуємо на двісті шість тисяч гривень. Е, Наступне, інші субвенції. Е, Субвенція Зорянському бюджету на співфінансування предмету захист України. Тут зазначена сума сто шістдесят сім тисяч гривень. Е, Зорянська громада прислала, направила лист з розрахунками відповідно до контингенту дітей, то сума на співфінансування становитиме сто п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять гривень. Тобто п'ятдесят одну тисячу п'ятсот сімдесят гривень ми перенаправимо з цієї суми в резерв.
Можна хвилинку, поки якраз зупинилися? Я так зрозумів, що е, зменшуємо суму на фінансування зорянському бюджету на п'ятдесят тисяч. Я знаю, депутати, було звернення від е, наших спортсменів, дві футбольні команди Оржів е, і Клевань зараз достойно наші громади представляють в турнірі на високому рівні.
Так.
Вони звертались до селищної ради і відповіді їм не було. Е, Я не пам'ятаю.
Ні, їм було пояснення, я зараз скажу, Іван Олександрович, їм було пояснення, що поки що пере... ми не розглядали бюджет.
Тобто є п'ятдесят тисяч, які ми можемо зараз направити на їхній розвиток.
І тому, коли буде, то тоді ми будемо звертатися.
Якщо ви не проти, я прошу вас підтримати і дати спортсменам.
Ну хай давай, хай вона зачитає весь бюджет, зараз пропозицію.
Діткам дали, давайте ще спортсменам.
По, по пропозиціям.
Е, так, наступне. Субвенція городоцькому бюджету для е, комунальної установи Центр П М С Д «Медичний простір» для придбання виробів медичного призначення та відшкодування лікарських засобів пільговим категоріям населення жителів Клеванської громади в сумі двісті шість тисяч гривень направляємо. <clears throat> Наступне. Державному бюджету е, направляємо триста тисяч гривень.
А на що? А, В Ч?
Е, ну, там зазначено.
Це на В Ч?
Так. І ще, е, окрім співфінансування на придбання засобів е, для предмету захист Україна, е, нам необхідно передати субвенцію на заробітну плату педагогічному персоналу, який викладає предмет учням Клеванської громади. Згідно розрахунку Зорянської територіальної громади по кількості годин і по кількості відвідувань е, м, учнями, е, необхідно передати е, в суму сорок шість тисяч шістсот шістдесят дві гривні тридцять п'ять копійок. Тобто видатки по освітній субвенції ми зменшуємо, збільшуємо по К П К дев'яносто три десять е, і перенаправляємо е, Зорянській громаді на оплату е, заробітної плати
То якраз покриває.
Там сім тисяч остається.
Це до кінця року.
Це освітня субвенція.
Я поняла, я маю на увазі по, по, по цьому, там де ми знімаємо звідти ста шістдесяти семи,
Ні, це окремо, це окремо освітня субвенція.
Я розумію, то якщо дві цифри до кучі скласти, то в нас остаються ще гроші.
Ні.
А, дивіться, а ті, А ті,
Було п'ятдесят дві тисячі,
Ми не беремо, ми знімаємо з освітньої субвенції і перенаправляємо Зорянській громаді, їхні
хто викладали? Мар'яна Григорівна, а ті, хто викладали, їм інші години не даються?
Я розумію.
викладачі отримують заробітну плату.
То у вас, якщо скласти оце сто шістдесят сім мінус те, що ви зараз говорите, що ми буде сто п'ятнадцять там, тобто у нас там остається п'ятдесят скільки?
сто п'ятнадцять чотириста три. Дві.
п'ятдесят
п'ятдесят дві.
Чи одна там?
п'ятдесят одна тисяча п'ятсот сімдесят гривень.
Одна.
п'ятдесят одна, правильно, а тепер нам треба вчителям додати.
Я озвучила, так. Це не з тієї суми.
Це з освітньої субвенції.
Це з освітньої субвенції, це з різних сум.
А, свої.
Це з різних сум.
Добре.
І ще сьогодні...
То ці п'ятдесят дві все одно
Е...
Мар'яна Григорівна, а ті вчителі, які не будуть, ви- вони будуть викладати наші по- ті з ліцеїв, будуть викладати в Зорі?
лишається. То я ж за що? Бо я ж думаю, що воно до копійки тепер туди. Поняла?
Ні, е, наші, е, в наших ліцеях е, захист України е, вчителі викладали фізкультурники. Вони були просто довантажені, тому що в нас від, е, пів- від, е, на один е, клас це півтори години всього лиш.
Такої кількості годин не було.
Це десяті-одинадцяті класи. Е, То е, м, окремо вчителів захисту України не було.
Тобто вчителі наші
Наші вчителі були просто довантажені цим предметом. Єдине, хто викладав захист України в Оржівському ліцеї, це Мельник Ігор Анатолійович.
ну, звільнилися.
Він е, переходить в професійний ліцей, там також відкривають е, осередок.
Викладає в професійному ліцеї захист України наші діти будуть
Тобто е, ті, хто е, викладали, без годин не лишаються.
М, Так, однозначно. Це їхні були додаткові.
Чекайте, про- переходить в професійний ліцей, тобто, а чому ми в Зорю возимо дітей, а не в Клевань?
Тому що є розпорядження Коваля, е, де створено два осередки в професійному ліцеї для своїх учнів і санаторна школа туди е, відноситься. Е, Для Клеванської, Деражненської та Зорянської громади створений осередок в Зорянському ліцеї.
Ага, тобто розпорядник.
Е, Розподілили відповідно до кількості учнів, врахувавши е, місткість укриттів.
Я думаю, що в Зорю, якщо можна тут, а тут пішки можна прийти,
е,
Не дозволили, Алла
не треба возити.
Не дозволили.
Андріївна.
Це є розпорядження Коваля, враховуючи укриття, безпекові умови і так далі.
Ну, це зрозуміло, я ж вибачаю.
В Клеванському професійному ліцеї більше як триста дітей своїх. Там дуже велике теж навантаження, плюс ще наші діти.
Там поч- більше як чотириста дітей на один осередок і так само на інший.
Так.
Вони приблизно однаково.
Поїхали далі.
Приблизно рівноцінні.
І сьогодні відбулася сесія Городоцької сільської ради, е, якою вони зняли субвенцію на оплату енергоносіїв на Клеванську лікарню.
Да, приблизно однаково.
То так само ми пропонуємо в дану сесію зменшити дані видатки. Це буде зменшити на один мільйон дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч тридцять вісім гривень сімдесят чотири копійки, щоб вони мали змогу передати дані кошти обласному бюджету.
До кінця року. Це будуть зміни до цього рішення, так?
Тобто рішення буде зі змінами.
Тобто їхні кошти, які вони могли дати нам, вони віддають області.
Ми лікарню області передали, лікарня в мережі в обласному бюджеті.
Правильно? Все. Все нормально. Це просто по-народному, бо не.
Давайте
Добре, давайте далі.
Все.
Да, все? Е,
Дане рішення буде зі змінами. Додатки будуть зі змінами і це рішення буде зі змінами.
Да, бо це в цьому проєкті оце останнє в проєкті немає. Це Світлана
Давайте ще пропозиції.
ну, значить, за основу і по, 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 по цим пропозиціям рішення.
зачитала вже. Так, за основу.
Правильно?
Так.
Ставте голосування.
Е, Так, ставимо пропозицію Івана Олександровича.
Ні. Ні, ні, за основу бюджету.
За основу, добре. Так, хто за те, щоб проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Хто за те, щоб е, кошти в сумі п'ятдесят тисяч, так?
п'ятдесят
Одна.
Передати для
п'ятдесят одна тисяча, у нас залишок п'ятдесят одна тисяча п'ятсот сімдесят гривень.
Передати для футбольних команд. п'ятдесят. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
І зміни ті, що Світлана зачитала.
Так. І зміни ті, що зачитала Світлана Юріївна. Так? Так.
Тобто резервний фонд ми збільшимо на одну тисячу п'ятсот сімдесят гривень.
Так. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік із змінами, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Дякую.
Чекайте, в мене питання. До Мар'яни Григорівни. Дивіться, ми по оржівських ліцеях і по, взагалі по закладах, по музичних, да, ми там перекидки робимо найбільші суми по заробітних, по фондах заробітної плати. Це при розрахунку на бюджетний рік так поділили гарно, чи це що це таке?
Ну, економія, Створилася завдяки тому, що є по закладах, по-перше, вакантні ставки, а по-друге, було враховано підвищення оплати, яке мало відбутися з першого квітня.
Економія коштів називається.
А воно не відбулося.
Ну, чогось по Оржеву просто найбільші суми, через то я запитую, бо ну, люди питають, чого такі саме суми по оржівських закладах, що там найбільше грошей.
Ні.
Оржівські заклади такі суми подали.
По наповнюваності класів, по ліцею, там же ж плюс-мінус, так як і в Клевані.
Так само, як і в Клевані. Єдине, що, ну, я сказала, що утворилася економія, далі директори зі своїми бухгалтерами працювали і подавали. Оржівський ліцей вже подав фактично остаточний варіант. Деякі ліцеї тягнуть ще, щоб закрити жовтень, да, і на листопад вони вже там подивляться, підтягнуть і да, Будуть зміни ще раз, це однозначно.
зміни будуть ще.
Тому що вже є листи на перекидки за цей час, поки від комісії до сесії вже.
Ви, наприклад, Тетяни Віталіївни додавалися по інклюзії.
Так, додавались по інклюзії. У Тетяни Віталіївни найбільше додавалось по інклюзії. Були виплачені корекційно-розвиткові, які...
Сесію вони будуть розуміти, що відбувається.
У вас
Корекційно-розвиткові оплачені з місцевого бюджету, у вас найбільша сума була.
Коли я задалася тему,
Вже вісімнадцять дітей, тільки ще так, сьогодні один висновок і ще один.
Уже ще більше додали. І сьогодні додався ще в першому Клевані інклюзивна дитина. Так само інклюзія, ну, зростає.
Е, дивіться, виходячи з того, що говорить Мар'яна Григорівна, ви всі, ви всі розумієте, що е, очік, було очікувано, що підніметься заробітна плата наших освітян. І тому, виходячи з тих даних, які подавали директори, кожному закладу виділялася певна сума. Те, що запитала Алла Андріївна, я з тим самим питанням, я з тим самим питанням звернулася до Мар'яни Григорівни, правильно?
Те, що мене питають. Угу.
І кажу, чому так вийшло, що в одних закладах вже ясно, скільки коштів лишається, а по інших ми їх не бачимо. І е, тому директори мали підготувати е, інформацію, на що витрачалися ті кошти, які передбачалися на підвищення заробітної плати. І про що вона каже, що ця інформація буде директорами подана. Так, є ще питання?
Нема.
Немає? Шановні депутати, сорок шосту позачергову сесію Клеванської селищної ради оголошую закритою. Дякую всім за роботу.